Туреччина офіційно подала заявку до вступу у БРІКС, а Монголія не заарештувала Путіна під час візиту в свою країну. Про це та інше сьогодні говоримо з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Вітаю, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Давайте розпочнемо з такої теми. Туреччина офіційно подала заявку на вступ до міжнародної організації БРІКС. Росія, до речі, головує цьогоріч у цій організації. Водночас, як пише Bloomberg, Туреччина розчарована відсутністю прогресу щодо своєї євроінтеграції, де вона вже чекає чергу понад 25 років. Вона є статус кандидатом до вступу в Євросоюз. Що взагалі означає цей крок зі сторони Туреччини вступ у БРІКС?
Ну, я думаю, що Ердоган просто торгується активно, так? Або туди не підете, піду туди. Плюс це означає, що коли світовий поліцейський починає усуватися від своїх обов'язків по підтримку світового порядку, йдеться про Сполучені Штати Америки, тоді починаються отакі рухи, коли країни НАТО починають дивитися в різні боки та диверсифікувати свої ризики та інтереси. Тому що БРІКС – це ж ну не скільки Росія, скільки Китай та Індія, так? Тобто це альтернатива західному світу, який активно формується. І тому, коли говорять, що ну, Ердоган в звичній своїй манері виторговує для своєї країни максимальну кількість ресурсів.
А що маєте на увазі? Що просто хтось запропонує йому кращі умови, аби він не пішов в БРІКС?
Так, а що мені буде, якщо я не піду? Більше зброї, зняття санкцій з них, наприклад, там вже досі на ньому санкції з боку Сполучених Штатів Америки на постачання зброї через те, що вони С-400 купили в Росії. Більш того, їх же викинули нахабно з проєкту F-35. Вони ж там заплатили гроші, ну, достатньо немалі. Ну, там же всі скидувалися країни, щоб отримувати літаки від Сполучених Штатів Америки. США зробила вигляд, що начебто тих грошей не існувало, і викинули їх з цього проєкту.
Ну от, власне, дуже дійсно дивно виглядає, адже одразу почали йти розмови про те, що країна, яка є членом НАТО, подає заявку у БРІКС, враховуючи, що у БРІКС чимало країн, які, в принципі, мають напружені стосунки до інших країн НАТО і до в цілому західного світу. І от цікаво, як це Туреччина збирається поєднувати.
Ну, так і буде поєднувати. Ну, дивіться, давайте так теж розуміти, що Туреччина у НАТО завжди мала таку більшу автономію. І приймали, в принципі, в НАТО через це протоки, які вони контролювали, Босфор в 52-му році. Їх все влаштовує в НАТО, є гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки, ядерних держав, а там вони шукають вигоду, шукають інші точки безпеки, наприклад, від Китаю, наприклад, і так далі. Тому це абсолютно прагматична політика Ердогана.
Гаразд, не менш важлива новина – це те, що Путін приїхав у Монголію. Цей візит міг би і не привернути скільки великої уваги, але Монголія – країна, яка ратифікувала Римський статут. Але, вочевидь, вона не збирається заарештовувати Путіна і не збиралась, на якого, до речі, Міжнародний кримінальний суд, власне, і видав ордер на арешт. МЗС України вже заявило, що для Монголії будуть наслідки. Вони все для цього зроблять, і ось виникає питання, а взагалі які наслідки невиконання ордерів Міжнародного кримінального суду для країн, які ратифікували Римський статут, і що у даному випадку може зробити, власне, Україна?
А нічого. Ну, фактично там є, ну, в принципі, у Монголії є юридичні підстави це не робити. Тобто там є, як там, якщо це не протирічить двостороннім угодам, і у Путіна ж є імунітет, як у будь-якого державного лідера діючого є імунітет. Ну, це ще раз, але якщо говорити так, копатися сильно в букві закону, але по духу закону це Путін показав, що підтирається всі тими міжнародними угодами і робить все, що хоче. Але це в майбутньому Монголія нехай потім не ображається, коли там Росія буде творити там все, що завгодно, вона може це створити. Тому що, ну така ситуація. Хоча навіть якби вони хотіли арештувати його, вони б не змогли, наприклад, суто теоретично вивести його, тому що там кордон є тільки з Росією та з Китаєм, і армії там фактично немає, там, щоб ви розуміли, там населення менше, ніж у Києві, на величезну країну. І тому в даному випадку вони, ну, могли б не приймати. Це раз. Сполучені Штати могли б зателефонувати, сказати, що не треба так робити. Але вони не зробили це знову-таки. Ми говоримо глобально оце розхитування цієї безпеки через абсолютно аморфну політику, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки.
Ну а які взагалі наслідки справді можуть бути для Монголії, які не санкції, нічого?
Нічого не буде. А там немає ніяких цих способів до чогось примусити.
Власне, а що взагалі відомо про сам візит Путіна до Монголії, з якою метою?
Ну, потім показав, що його десь приймають, підтерся міжнародним правом, так, чергове. І, ну, не виключено, що там теж є питання економіки. Там монголи хочуть більше доступу на російський ринок. Там будується АЕС, точніше, планується будівництво АЕС. Там питання, чи буде це французи робити, чи будуть росіяни.
Ось, ну, в принципі, все це от навколо цього крутиться. Так Путін показав, що його десь приймають, і показав, що плювати він хотів на всі міжнародні правила.
Bloomberg видання пише, що Європа вважає, що Іран вперше передасть Росії балістичні ракети, і це може статися от найближчим, власне, часом. І ось виникає питання, а окрім засуджень, чи можуть якось наші союзники суттєво повпливати на цей процес?
Ну, ніяк. Ну, тільки, ну, за такої політики, знову-таки, Сполучених Штатів Америки ні. Це, знаєте, це знову-таки показує провал, в першу чергу, політики Селлівана, який його хотів робити так, щоб конфлікт в Україні не розростався. Так він вже розростається. Північно-корейська зброя вже, Іран. Це фактично світова війна вже почалася, так? Ну, це така політика. Поки американці будуть удавати, що, наприклад, у хуситів зброя з'явилася не звідки, вони не знають про таку країну, як Іран, не почнуть бомбардувати просто цю країну, або, принаймні, не стримувати Ізраїль. Це і далі буде продовжувати.
Ну, от, власне, перейдемо до цієї теми, вже яку вже неодноразово говорили, це про нерішучість США. Так, от, після масованого ракетного обстрілу 26 серпня та обстрілу Харкова 2 вересня у соцмережах українці активно дякують, власне, Джейку Саллівану, про якого ви згадували, і Джо Байдену. Дякують за те, що вони не дають дозвіл на використання ракет «Атакамс» для ударів вглиб Росії, зате російські ракети, де є американські чіпи всередині, прилітають по Україні. От якщо зупинитися саме на цій тезі, власне, а яка причина нерішучості? Адже Курська операція показала, що червоні лінії можна посовувати, і не факт, що вони взагалі є, а ескалація – поняття умовне.
Ну, тому що політика Сполучених Штатів Америки в останні 100 років полягала в тому, в збереженні цілісності Російської Федерації і її стабільності. Їм вигідно, щоб Росія була стабільна, їм байдуже, що там відбувається, але так їм зручніше останні 100 років. От, власне кажучи, і все.
А от якщо цю тезу трошки розвинути, чим це вигідно, чим це зручно?
Ну, величезна територія, яку контролює Росія, так, на яку не заходять, наприклад, інші країни. Далі контроль там якихось торгівельних шляхів, контроль за ядерною зброєю, хімічною зброєю та багато чого іншого.
А цей контроль неможливий, якщо цю територію будуть інші контролювати?
А так в тому то і справа там, да? Тому що, ну, так вигідніше, так зручніше, так ти не маєш стосунок до декількох країн, наприклад, на території Росії, там розбиратися треба, ти співпрацюєш з росіянами, так зручніше, комфортніше і так далі. Тому нічого дивного немає.
От, власне, ви говорите за те, що це політика США. Є ще така думка, що це На даний момент ця політика нерішучості – це політика нинішньої влади демократів. І ніби як вважають, що при приході до влади республіканців вони можуть дозволити Україні бути більш радикальною у війні з Росією, допоможуть навіть. Як ви вважаєте, чи насправді є для України різниця, хто саме при владі в США і чи матиме це реальний вплив на війну?
Ну, я думаю, що точно зміниться. Невідомо, який республіканець, це буде Трамп чи інший. Значно краще буде для світу взагалі, тому що республіканці точно зроблять дві речі. Вони дадуть можливість, знімуть всі обмеження на нафтогазовий сектор США. Вони більше будуть експортувати нафти та газу, а це знизить ціни на них. І друге, вони будуть лупити по економіці Китаю. І, скоріш за все, будуть більш рішучі щодо ударів, наприклад, по тих країнах, які є, ну, фактично країнами-терористами. Ну, принаймні, коли був Трамп, то ми бачили абсолютно іншу політику. Ми бачили більш рішучу політику, удари по Ірану в тому числі, та багато чого іншого.
Тобто ви вважаєте, що ми можемо побачити якісь зміни в політиці США та, можливо, навіть зміни, які вплинуть безпосередньо на війну?
В принципі, те, що Джонсон писав і Помпео, як там і є там зняття всіх обмежень на використання зброї, дати Україні все, що потрібно, а далі виходити на перемовну позицію з позиції сили.
Наостанок ось таке питання. Спікер військово-морських сил ЗСУ Плетенчук каже, що Росія звозить до Криму якусь колосальну кількість ППО та будує якісь секретні споруду. Власне, перед цим ще була інформація, що на території Криму були помічені вантажівки з ядерного підрозділу Міноборони Росії. І на цьому тлі починаються якісь спекуляції, чи часом не розмістила Росія ядерну зброю в Криму.
Ну, давайте так. Там в Криму постійно знищується ППО, тому не дивно, що вони там завозять нове. Завозять, знищується, завозять, знищується. Ну, стосовно ядерної зброї, це взагалі не таємниця. Вони там давно відновлювали ці ядерні об'єкти, можливо, воно там і знаходиться. Але ж ніхто на це вплинути не може.
Дякуємо, Тарасе, за розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую, героям слава.